Фартухи, знову ж таки, були буденні і були святкові. Звісно, що вони відрізнялися своїм зовнішнім виглядом. Буденні вони були простіші, різні назви є фартухів або цих елементів поясного одягу, так, які одягала жінка поверх плахти чи спідниці. Це фартух, це запаска, це попередниця. Оскільки жінка була не тільки берегиня роду, а вона і продовжувачка роду була, да, тому необхідно було берегти її, скажімо так, здоров'я, да, і її дітородні функції.
І той самий фартух, який сьогодні можна побачити не лише на домогосподарках, а й на перукарках, барберах, продавцях, барменах, офіціантах, правив давнім українкам, що при надії, за своєрідний оберіг. Як пише етнологиня Галина Лоско, в українців і нині існує повір'я, що фартух захищає репродуктивні функції прекрасної статі. Особливо його рекомендували носити жінкам, що при надії, щоб запобігти зуроченню майбутньої дитини. І саме вишивка на ньому відігравала роль оберега. Це така собі давня українська традиція – протистояти злу красою. Та це не означає, що всі ретро-красуні на фото були при надії. Просто це красиво. Погодьтеся.
Моя бабуся 1916 року народження, вона ніколи не виходила з хати без фартуха. Завжди вона одягала, але звісно, що він був не такий, як там в 19 столітті, на початку 20 століття. Він був ситцевий, але фартух вона носила завжди.
За словами кандидатки історичних наук Лариси Лехан, в Україні дівчата починали носити фартух вже повнолітніми. Хоча, як бачимо з ретро-фото, подеколи фартухи надягали й дівчатка.
Загалом розмаїття та фасони цього цікавого аксесуара з народного строю залежало від регіональних особливостей. Фартухи вишивали, їх навіть ткали.
На Волині попередниці тчуть на зразок маленького килимка з гарним геометричним орнаментом. Білі попередниці з різнокольоровою вишивкою на долішньому краю поширені на Київщині та на Поділлі. Добре оздоблені попередниці на Західному Поділлі та в населення українських Карпат.
Це зразки фасонів тканих поліських фартухів. Якраз такі, напевно, і носила Леся Українка, бо була звідти родом і там проживала. Це дівочий святковий фартух 1930 року з вишитими гладдю квітами. Його теж вишивали, певно, якійсь тодішній модниці з Волині. Як бачимо, яскравий квітковий розмай вишивки в техніці гладь був дуже поширений в усіх куточках України.
Вишивали гладдю, вишивали там тамбурним швом, вишивали стебловим швом, робили вирізування там вишивкою рішельє. Фартух прикрашали, і це могла зробити дівчина, так, яка там вишивала цей фартух. Все залежало від бажання і фантазії майстрині або того, хто вишивав цей фартух. Могли бути із білого полотна, і там могла бути кольорова вишивка, могли бути і білим по білому вишиті фартухи, до яких пришито мереживо. Ну, тобто фартухи, якщо вони святкові, їх ще намагалися якось і прикрасити, але щоб фартух він гармонійно вплітався в образ власниці строю.
Прикметно, що іноді візерунки з рушників, здебільшого геометричні, вишивали на фартухах. Рясно засіяні вишивкою, вони мали особливо ефектний вигляд. Та колись фартух вдягали не лише для світлини фотоательє. Це був модний аксесуар, доречний як удома, так і на прогулянці. Побутує думка, що саме з Франції самобутньо оздоблені фартухи поширилися Європою як частина національних костюмів. Французи придумали особливий фартух, який пов'язували перед обідом. Він повністю закривав плаття і заміняв велику серветку. За часів французького короля Людовика XIV фартух носили вдома і під час прогулянок. Уявімо зараз, хай но хтось вдягне фартух на прогулянку.
Коли почалася Перша світова війна, багато жінок були змушені замінити чоловіків, які пішли на фронт. Саме фартухи вони стали використовувати для того, щоб захистити сукні під час брудної роботи. Відтоді цей предмет гардероба перестав бути прикрасою, а правив за робочий однострій. Саме після цього фартухи з'являються на кухні. Фартушині традиції в Україні розквітали й набирали обертів разом із іншими елементами українського вбрання. І обереговою функцією справа не обмежувалась. Саме жіночі фартухи колись правили за презент, розповідає Лариса Лехан.
І я пам'ятаю традицію, що обов'язково, якщо відбувалося якийсь там, ну, такий захід, на вулиці, наприклад, там планувалося весілля, або родини, або хрестини, обов'язково запрошувалися жінки, які гуртом з господинею там готували їжу. І обов'язково треба було, як вона сказала, кухаркам роздати кожній фартух, який залишався їй у подарунок. І практично у кожної жінки якби була пам'ять у вигляді фартуха про ту чи іншу подію.
Ну, а якщо нашим прабабусям кортіло поворожити, то вони аж ніяк не бігли стрімголов до усіляких там ворожок чи нумерологів. Вони надягали фартух.
По фартуху ворожили. Вважалося, що якщо у дівчини або, ну, молодиці, розв'язався фартух, то скоро вона буде вагітною. Якщо жінка довго не могла завагітніти, то їй у фартух кидали розбиті черепки для того, щоб вона швидше завагітніла. Ще вважалося, що якщо у фартух насипати зерно, да, і саме з фартуха сіять в полі, то теж буде гарний урожай. Мої дитячі спогади пов'язані з фартухами, напевно, більше як з якоюсь річчю обрядовою, тому що в радянські часи вже фартухи шили із там ситцю якогось такого цвітастого, ну, з того, який там був у крамницях. І моя бабуся не тільки носила, але і шила фартухи. Якщо йшла з городу, то було дуже зручно. От з городу вона несла у фартусі там те, що виросло.
Ішло дівча лучками-лучками, несло фартух з грушками, з грушками. Кого люблю трушечку, трушечку, дам йому я грушечку, грушечку. Кого люблю сердушком, сердушком, дам йому я з фартушком, з фартушком.
От вам і фартух. Здавалося б, такий незначний, скромний аксесуар з народного вбрання, а який багатофункціональний, і захищає від бруду та вроків, і прикрашає, і править за кошика та ворожку, і навіть в пісні він згадується. Народна пісня «Ішло дівча лучками» стала саундтреком до українського художнього фільму «Така пізня, така тепла осінь» режисера Івана Миколайчука. Так-так, того самого, хто грав головну роль в «Тінях забутих предків». Фільм був відзнятий 1981 року на кіностудії імені Довженка. «Ішло дівча лучками» – одна з улюблених пісень Миколайчука. Утім, завдяки сучасній молоді хіт 80-х залунав по-новому. Молодий дует виконав цю пісню під гітару.
Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.
Реставровані народні костюми з різних куточків України демонструють українські дизайнери. Майже кожен із них прикрашає чотирикутний відріз тканини, вишитий чи тканий, що в українців з давніх давен називається фартухом. Він не має якогось одного автора-дизайнера, але його мода проста і вишукана від народного кутюр.
На превеликий жаль, ці дизайнери-новоділи, вони ріжуть старі рушники. Із старих рушників вони шиють фартухи, які, на превеликий жаль, користуються попитом. Я так думаю, що це через от брак саме інформації про те, що це не можна робити. От. А, власне, на фартухи буде попит, коли буде, скажімо, уже усвідомлення того, наскільки красивий є український стрій, та, коли будуть носити спідниці багато. Хоча на сьогоднішній день вже у нас багато хто шиє спідниці етно. Я думаю, що це справа часу, коли буде попит на фартухи і їх будуть шити, вишивати, бо це красиво.
У світі є багато чого дивного і прекрасного, але ніщо не порівняти з місією творити речі, які несуть українцям красу. У кожну стяжку, візерунок, крій вкладено частинку українського серця. Сорочка чи фартух до спідниці, а мати бодай одну таку річ – обов'язок кожної українки.